У цьому світі є правило: перш ніж попросити щось отримати, ти маєш спочатку щось віддати. На цьому принципі базується і закон десятини, і практика вдячності, і благодійні пожертви, і моя улюблена практика, яку я робитиму вже третій рік поспіль, підношення землі, і робитиму я її 5 травня. Це сакральний ритуал дарування, коли ви передаєте щось від себе матері землі, символічно, на знак вдячності, любові та своєї поваги до неї. А вона вам дає силу, захист, заземлення та підтримку у втіленні бажаного. Це дуже древня практика, після якої тіло буквально відкривається для нової енергії, знімає блоки, розгоняє на фізичному рівні всі застої, відкриваються шляхи на рівні енергетичному. І особливо ефективно робити цю практику ось в такі потужні енергетичні дні, як портальні дати, особливо якщо вони припадають на зростаючий місяць. Якраз таки таким днем є п'ятий день п'ятого місяця, портал 5-5, 5 травня. З точки зору квантової фізики, а ми ж з вами любимо сучасні пояснення того, що люди знали та робили чомусь ще в древності. Так ось квантова фізика вчить, що всі об'єкти у Всесвіті пов'язані на енергетичному рівні. І Земля – це величезний, по нашим міркам, тих, хто на ній живе, квантовий об'єкт, який випромінює енергію, яка в свою чергу впливає на нас та на наші власні внутрішні вібрації, енергетичні частоти, на нашу з вами енергію. І чому, питається, цим не скористатися та не встановити із Землею наш енергоінформаційний зв'язок, взаємодію? Адже завдяки цьому, коли ми свідомо робимо підношення Землі, ми ще й прискорюємо свою маніфестацію, тому що саме через нашу щиру вдячність, а не для галочки та заради вигоди, ми, по-перше, під'єднуємося до вібрацій достатку, а по-друге, в цей момент Всесвіт зчитує нас як гідних людей отримати ще більше його благ. Що це за практика така? Як її зробити самостійно, підношення? Я залишу детальний гайд з переліком речей, які можна підносити вам у своєму телеграмі. Там нічого складного. Кристали, трави, символічні речі, які ви вкладаєте у підношення, які символізують ваш намір. Найскладніше ж, аніж зібрати всі необхідні речі, це зібратися і перейти в потрібний і правильний енергетичний стан.
Знаєте, це як з Таро. Ось коли ти зацікавлений у відповіді, то вже не можеш сам собі гадати і об'єктивно бачити відповіді, які даються. І так само в здійсненні бажань. Щойно ти емоційно вмикаєшся, ось ти хочеш, щоб у тебе було, ну, по-перше, все добре, а по-друге, тобі хочеться, щоб в твоєму житті було ось конкретно це бажання, щось для тебе таке важливе і бажане. Ось в цей самий момент в тебе вмикається надмірна значущість, і ти, як зацікавлена особа, яка перебуває в стані «хочу», починаєш діяти і виконувати ритуал, не тільки цей, будь-який інший, з позиції дефіциту, бо у вас цього бажаного немає, а потім ви ще й зробили якусь практику чи ритуал, і наступного дня, і кожного дня не спрацювало. Ще один день, коли в мене цього немає. І ви цю вібрацію і підтверджуєте, що у вас цього не було і немає, а отже і не буде. Зрозуміло, я сподіваюся, бо треба навпаки робити подібні практики, зокрема підношення землі, з позиції достатку, з вдячністю за все те, що у вас вже є. І ось тут на допомогу можуть вам приходити такі майстри, як я, які вам цю практику підношення зроблять з потрібним рівнем вібрації, з правильним наміром, з правильною концентрацією, без відчуття надмірної важливості через об'єктивну незацікавленість в цьому. Тому що всі ці якості, вони навпаки, знаєте, замикаються руками на горлі Всесвіту, і ви кажете йому «дай». Так ось зробіть це іншими руками. Я буду особисто робити підношення для вас 5 травня. Хто хоче приєднатися, встигніть замовити свою участь до вечора 4 числа, максимум до ранку 5. Все анонімно, в моєму боті. В Телеграмі я залишу інструкцію. Ви заходите, пишете свою бажану сферу, в якій хочете отримати допомогу, посприяти собі в чомусь. І ніхто не побачить це, окрім вас, які це написали, мене, яка буде це вкладати на аркуші з вашими побажаннями, та землі, в яку ці аркуші з підношенням, з правильними речами, які ви також побачите в день підношення, буду вкладати, і вона буде це приймати. Тож до зустрічі!